Всім привіт, ребята! З вами я Nikola, і ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Я тут пригав, пригав. Щось, о, усе знайшов. Що це таке? Такі штучки. Ой, я сюди впав. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропускати нових відео. Так, що це за сходи такі? Піду по ним. Що тут таке? Ой, що це за дерево? І там на низу це. Ой, я впав. О, я знайшов сходи. Так. І що це за сходи? І що це за дерево? Що мені з ним робити? О! Що це я знайшов? Це якісь секретні двері. А це що? Ну це я знайшов. Де я? Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. І всім пока!